Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повстанський курінь «Верховинці» осів у лісі під селом Унів на Львівщині, щоб відновити сили і поповнити запаси боєприпасів. П'ять сотень бійців УПА під керівництвом колишнього офіцера радянської армії Дмитра Карпенка затаборували неподалік від Унівського монастиря. Проте про підпільний табір дізналися радянські спецслужби. За кілька днів до села Унів вирушили півтори тисячі озброєних енкаведистів із танками і розвідувальним літаком. тридцятого вересня на околицях села відбувся бій. За добу хлопці з лісу відбили понад два десятки атак більш чисельнішого і сильніше озброєного ворога, а згодом успішно здійснили прорив із оточення. Під час битви підпільники використали не лише військову майстерність, а й хитрощі. У кульмінаційний момент вони обдурили енкаведистів худобою. На тім місці я вперше в житті побачила таку велику калюжу людської крові, згадувала місцева жителька Лукія Лисіцька. Багряні плями, кулі та посічені багаторічні дуби на все життя закарбувалися у пам'яті дівчини, якій тоді було чотирнадцять років. В Унівському лісі повстанці відновлювалися після важких боїв і сутичок. Через складне становище українських земель підпільники вели боротьбу на декількох фронтах, воюючи з німецькою поліцією, польськими підрозділами, червоними партизанами, а згодом і з військами ен ка ве ес. Радянським службам вдалося вивідати місце перебування куреня у лісі за десять кілометрів від Перемишлян. У ес ер ес ер почали розробляти план операції проти куреня. Повстанці налагодили в районі ретельну систему розвідки, і їм заздалегідь вдалося дізнатися про плани ворога. Це допомогло їм підготуватися до атаки. Москалі почали збиратися зночі. Але наші щоночі ставили варту, і ті вартівники почули, що є рух, що вже є москалі, пригадував Роман Кіндрат. Вранці командир наказав хлопцям перейти у повну бойову готовність. Вони почали розгортати засідки, щоб перевести бій у вигідне для себе русло за явного переважання ворожих сил. Після багатогодинного бою енкаведисти оточили курінь. Оборона повстанців міцно тримала позиції, і ворог чекав підмоги. Воїни УПА ж дожидалися ночі, бо мали план під покровом темряви вибратися з оточення. Прорив здійснили вночі. Для того, щоб дезорієнтувати противника, партизани затемна випустили на ворожі позиції бичків, яких тримали для харчування. А польова жандармерія почала інтенсивно обстрілювати нападників, прикриваючи відхід. Бійцям вдалося вийти. Партизани не припиняли рух і тільки о десятій ранку першого жовтня зупинилися на відпочинок у лісі біля села Пнятин.
Далі Дмитро Карпенко планував вивести підрозділ у смугу більших лісів на Тернопільщині. ен ка ве дисти розпочали погоню. Вслід повстанцям відправили чотири танки з десантом. Розвідати місце перебування солдатів УПА допомагав розвідувальний літак. У нерівному протистоянні повстанські позиції зазнавали обстрілів із танків. Бій продовжувався увесь день. Повстанці дочекалися ночі і знову під прикриттям темряви командир зумів вивести бійців із оточення в місці, де не розраховували радянські солдати. У нічному лісі панувала моторошна тиша. В будь-який момент повстанці чекали почути стрілянину, яка могла би стати смертельною через очевидну нестачу патронів. Повстанська розвідка доносила, що другого жовтня енкаведисти атакували залишені повстанцями позиції з двох боків і, не зорієнтувавшись у ситуації, розпочали бій між собою, в якому нібито загинуло багато солдатів. За оцінками із повстанських хронік, під селом Унів радянська влада кинула у бій півтори тисячі солдатів внутрішніх військ ен ка ве ес. Ті люди, вони просто пожертвували своїм життям, щоб привернути вогонь на себе, а інші, щоб відступали. Вони герої. Пригадувала Лукія Лисіцька. Друзі, ви знали, що історія України могла б виглядати зовсім інакше? ес ер ес ер зробив усе, щоб ми забули про своє минуле. Масові репресії, голодомор, нищення культури та мови, знищення національних героїв – це не просто епізоди, це спроба стерти нашу ідентичність. Але сьогодні ми можемо повернути цю правду. На нашому ютуб-каналі ми викриваємо приховані злочини Радянської імперії. Ми показуємо документи, розповідаємо історії, яких ви не побачите в підручниках, і допомагаємо зрозуміти, чому це важливо саме зараз. Щоб продовжувати цю роботу, нам потрібна ваша допомога. Уявіть, що кожен ваш донат – це ще одна викрита брехня, ще одна історія, яка стане відомою всьому світу. Ваша підтримка на банку «Монобанк» допоможе нам знаходити нові факти, створювати якісний контент і боротися за правду. Разом ми розірвемо кайдани імперської брехні. Слава Україні!